В країні активізувалися шахраї. За час неспокою на Сході та коливань національної валюти кількість зловмисників та охочих до поживи значно зросла. Правоохоронці попереджують, передумовою до злочину стає необізнаність та паніка громадян. Найбільша кількість злочинів тепер здійснюється заочно, а отже і розкрити їх набагато важче. Як не попасти на гачок, дивіться далі.
Інтернет-шахрайство процвітає. Останнім часом зловмисники видурюють в довірливих громадян гроші дистанційно. Для цього не потрібно цупити гаманець чи погрожувати розправою. Сучасний світ глобалізації дає необмежені можливості для кмітливих шахраїв.
Самим поширеним видом злочину є шахрайство. В чому їх проблема, як в розкритті, так і в подальшому розслідуванні, що даним видом злочину займаються люди, ну, скажімо, не з низьким інтелектуальним рівнем. Тобто, видумуючи різні фінансові схеми, входять в довіру до громадян, ну і в результаті чого, скажімо, незаконним шляхом отримують від них винагороди.
Найбільша кількість злочинів зачаїлася в інтернеті. Знімати порчу тепер не модно, адже набагато більше можна заробити, знявши валюту з чужої картки.
Дуже часто шахраї використовують незнання людей щодо платіжності, можливості, блокування карт і так далі. Коли телефонують і кажуть, ну от я вам перекажу кошти, але мені необхідно взнати, чи ваша карта є платіжною, чи є не заблокованою, от введіть її там в банкоматі. З цього все і починається.
Шахраї не гребують ніякими засобами. Скориставшись ситуацією в країні, невідомі дзвонять здебільшого жінкам. Мовляв, у полоні знаходиться ваш родич, перерахуйте гроші і побачите його живим.
Бо деякі потерпілі умудрялися записувати рахунки карток, на які перераховували попередньо, то хоч була інформація, на які карточки, да, на які карточки йшли кошти.
Хоча б якась.
А деколи то дзвонять, номер там з прихованого номера дзвонять і перерахували кошти і не знають, куди перерахували.
За минулий рік по області зареєстровано 248 випадків шахрайств, і лише 53 з них розкрито. Знайти зловмисників непросто, кажуть правоохоронці, адже вони не лише винахідники, а й відмінні психологи. За час короткого дзвінка недобросовісні додзвонювачі можуть запросто увійти в довіру жертви. Підігрують у вчиненні злочину і соціальні мережі. Персональні дані зі сторінок користувачів стають козирем для реалізації майбутніх злочинів.